Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до ефіру. Тарасе, я радий вас бачити, вітаю.
Добрий вечір.
От врешті щодо цієї риторики, Трамп зі свого боку наголошує, що все ж таки е, треба е, наполягати на перемовному треку, тобто дипломатія має працювати, але він вже говорить про застосування сили до російської сторони. В той же час ми бачимо, що росіяни твердять своє, е, що треба усувати першопричини, але до перемовин як таких вони не готові. І на цьому наголошує віце-президент С Ш А Венс. Яким може бути рух і вектор наших партнерів і наш по цьому треку?
Ну, дивіться, Україна, Україна використовує відсутність Путіна на перемовинах з Зеленським в якості дипломатичного тиску на ті ж самі Сполучені Штати Америки. Нагадаю передісторію, звідки взагалі виникла, наприклад, зустріч Зеленського та Путіна, про що говорить постійно зараз Трамп. Спочатку була зустріч в Саудівській Аравії української делегації та американської. Там була домовленість про тридцятиденне перемир'я. Далі це було погоджено з європейцями. Потім європейці почали висувати ультиматуми дев'ятого травня. А потім різко американці почали говорити, що давайте йти на зустріч з, з росіянами. А тоді Зеленський зробив такий хід конем і сказав, що добре, але я хочу бачити Путіна. І це повністю перевернуло ситуацію. Тому що Путін не збирається зустрічатися з Зеленським, Зеленським з різних причин. В першу чергу, тому що він не вважає Україну суверенною державою. Він вважає Україну територією для розподілу між великими державами. Далі, вони стільки наговорили, що Зеленський нелегітимний, влада нелегітимна в Україні, що він не може зустрічатися, але Україна за це його і спіймала. І це зайшло, до речі, Трампу, в тому числі, про що він постійно говорить. І сам факт відсутності Путіна на перемовинах з президентом, ну, активно використовується в тиску, в тому числі і на Сполучені Штати Америки, і на європейців. От, що стосується позиції росіян, от я чув, що у них були зміни, не зміни. Дивіться, у них є чітка позиція, яку сказав Путін чотирнадцятого червня двадцять четвертого року перед першим самітом миру. Його позиція була така, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине чотири області і офіційно відмовиться від НАТО. З тих пір жодна, жодна позиція не помінялася, їх і не поміняється, тому що такова природа російської влади. Якщо цар сказав, це означає, що він не може змінити своє рішення. Бо якщо він почне змінювати своє рішення, він втрачає владу. Це перше. Далі, друге, те, що є базовим для росіян, це так звані Стамбульські угоди, які жодного разу ніколи не були угодами. Це перелік хотілок росіян.
які вони написали. І їх теж публічно, публічно показував Путін. Ну, те, що вони тобі сам там намалювали, що скорочення армії до вісімдесяти тисяч, заборона мати важке озброєння, обмеження там ракет чи ер ес зе о не більше ніж сорок кілометрів і так далі. І це теж є базовим для них документом, бо особисто Путін це показує. Відповідно, вони не збо-, не, не, не рушають з цієї, з цих позицій і не вирушать, тому що так побудована російська влада, і якщо послухати Лаврова, в принципі, повторює все, що говорить Путін. Тому це дає додатковий козир Україні, який активно використовується в дипломатичних, в дипломатичній грі, яка дозволяє вимагати, ну, додаткових санкцій, тиску на Російську Федерацію. І це достатньо гарна позиція, тому що я підозрюю, що всі розуміють в українській владі, що Путін не збирається зустрічатися ні з ким.
Ми пам'ятаємо, як лобіював інтереси Російської Федерації в той чи інший спосіб Стів Віткофф, і от Times of Israel, і деякі інші ЗМІ пишуть про те, що саме цей перемовник і представник Трампа може залишити свій, свою посаду ще до кінця поточного року. Напевно, це і є підтвердженням того, що в адміністрації Трампа не задоволені перемовним треком, і вони будуть кардинально змінювати взагалі свої підходи. Далі до інших тем. В Є С, окрім зовнішніх загроз і викликів, є і своя внутрішня боротьба. Виявляється, всередині Євросоюзу існує конкуренція, яка як явище має право на існування, якщо не заважає спільним інтересам і цінностям. А тут є загрози для чинної влади в різних країнах. Ну, давайте згадаємо канцлера Мерца. Він пропонує затягти паски своїм громадянам і зменшити соціальні запити від суспільства. А Д Г в Німеччині, альтернатива для Німеччини, вже перегнала провладну Ха Де Ес. Ну а ще Мерц може розпочати протистояння з фон дер Ляєн у спробі повернути Німеччині лідерство в Є С, пишуть західні ЗМІ, принаймні. Можливо, це не така вже і проблема, а лише ознака демократії, але Мерц воліє переглянути ключові постулати політики Є С та знову затвердити владу національних урядів над брюссельською бюрократією. У середу на саміті в Копенгагені він представить колегам Є С точний список вимог. Чи можна це назвати дестабілізацію в Є С, адже такий прецедент може запустити процеси невдоволення в інших країнах, а таких чимало. В тій самій Британії теж відзначається негативна тенденція до сприйняття дій чинного прем'єра Стармера. Партія реформ Найджела Фараджа набирає обертів, адже концентрується на інтересах британців і критикує біженців, а також допомогу іншим країнам. Політикою розподілу коштів та субсидій внутрішнім та зовнішнім вектором, податками та квотами на торгівлю задоволені далеко не всі. Я вже мовчу про бажання декого взагалі змінити вектори з західного на східний. Ну і головне питання, чи можуть ці процеси вплинути на цілісність Є С та подальшу підтримку України як фінансову, соціальну, так і мілітарну. І головне питання, пане Тарасе, чи можуть ці процеси вплинути на цілісність Є С та подальшу підтримку? Як вважаєте?
Ну, я б розділявся, що тут питання, тут дві країни згадано. Все ж таки, Британія не в Є С, і в Британії є монарх. Про це ніколи не слід забувати. І все ж таки Британія для себе визначила пріоритет України. От ж був же підписаний цей документ про сторічне співробітництво. Чому? Тому що Британія розуміє, Британія, точніше, Британія з Україною – це вагомий гравець на євразійському просторі, а без України, ну так, вагома держава, але не така потужна і немає таких важелів впливу, в тому числі на території євразійського простору. Тому по Британії, я думаю, що глибинна, глибинна держава ухвалила рішення. Король на місці. Не будемо забувати, що в Британії все ж таки король – це не просто декоративна постать, а голова держави, і головнокомандуючий, і голова церкви. Так що він має величезний вплив на позицію взагалі держави Британії як такої. Тому я не думаю, що там можуть бути якісь різкі рухи, тому що британці ухвалюють рішення ну, довгостроково, і там аристократія грає велику роль. Нагадаю, що там верхня палата парламенту формується в основному аристократами. Це перше. Стосовно Німеччини, ну такі суперечки постійно точаться в Є С, особливо стосовно повноважень між Брюсселем та національними урядами. Я не думаю, що це призведе до якихось глобальних конфліктів. Ну, очевидно, що національні уряди можуть собі більше повноважень забрати. Чи дестабілізується Є С? Ну, навряд чи так воно швидко піде, тому що все ж таки є єдина валюта, є за роки життя в єдиному просторі, в тому числі валютному, створилося багато горизонтальних зв'язків, але те, що перерозподіл впливу, перерозподіл блоків всередині Є С буде, це очевидно. Тому що Німеччина теж хоче повернути собі лідерство, тому що вони розуміють, що вони трохи опиняються в політичній ізоляції. Чому? Тому що зараз центром впливу а, європейського континенту є три столиці. Це Париж, це Британія і Київ. А, через силову компоненту в першу чергу. І тому вони намагаються там знайти свою гуру, але чи зможуть вони скоротити витрати, це поки велике питання. Тому що от події Франції, які були нещодавно, де все ж таки прем'єр-міністр е, намагався скоротити е, витрати соціальні, призвели до великих заворушень. Але тут інше питання до Німеччини. Чи є у них резерви для того, щоб скорочувати витрати? Є. Якщо вони там припинять фінансувати, наприклад, зелену енергетику, так? Чи можуть вони запустити атомні електростанції, які вони закрили фактично на догоду Росії?
Тобто ухвалювати і в іншій площині рішення, які дозволять їм і бути і більш конкурентноспроможними, і бути більш незалежними в багатьох питаннях. Так що подивимося, як це буде рухатись. Чи буде це впливати на допомогу Україні? Може вплинути. Це тут ніхто не заперечує, що це може вплинути. Ми повинні розуміти, такі ризики в дійсності існують, і будувати стосунки з тими країнами, які, а, мають вільні ресурси економічні. Ну, наприклад, зараз вільні гроші в Є С є тільки у Норвегії. У них суверенний фонд один і сім трильйона. Для довідки, для довідки вся допомога Є С приблизно двісті шістдесят мільярдів була за три роки. Тому слід розуміти, що такі ризики існують, але самі працювати над цим. Ну, наприклад, президент зробив заяву, що Україна відкриває експорт зброї. Це дуже гарна новина, треба все відкривати, тому що зброя – це політика і формування інших союзів.
Пане Тарасе.
І це важіль, важіль впливу теж на перемовинах і щодо грошей в тому числі.
Пане Тарасе, про дрони зараз поговоримо і про експорт зброї згадаємо, але єдине, що маленька репліка щодо того, що Британія – це не Є С. Я просто хотів би нагадати, що одразу після Брексіту в сімнадцятому році тоді фаворит перегонів Еммануель Макрон у Франції заявив, що якщо не відбудеться реформа Є С і підходи кардинальні, не відбудеться змін, то, можливо, станеться і Фрексіт далі, і взагалі буде такий дисбаланс в інших європейських країнах. І я лише про те говорю, що такі настрої були раніше, такі настрої можуть зберігатися і дотепер.
Ну, так.
Лише паралелі проводив би такі. До іншої теми, в той же час, якщо говорити про реакцію європейців на ті чи інші процеси, от у своїх висловлюваннях вони максимально все ж стримані і обережні, реагуючи, наприклад, на заклик Трампа до країн Євросоюзу збивати російські літаки, президент Фінляндії Стубб зазначив наступне.
Я думаю, з Росією завжди доводиться мати справу двома методами: або батогом, або пряником. Спочатку ми спробували пряник, а тепер президент Трамп показує батіг. І я думаю, що заява про збиття літаків є одним з таких випадків.
Бачимо, що неоднорідна позиція щодо тих чи інших питань в Європейському Союзі, все ж таки, знову ж таки, апелюю до Є С. І от, зокрема, якщо Стубб коментує цю ситуацію так, що треба вивчати, треба бути обережними, якщо Сполучені Штати, вони більш про кнут, то ми більш, можливо, про пряник або про більш помірковану позицію. В країнах НАТО, от, зокрема, їх представники кажуть, що треба над західними областями збивати російські повітряні цілі. Про це пише The Telegraph. Так само, і нібито ж такий сигнал ми отримували з офіційного Вашингтону. Як вважаєте взагалі, наскільки це реально, що цей процес буде запущено?
Ну, позиція країн Європи, очевидно, різна, і це залежить від відстані від кордону з Росією. Чим ближче до кордону з Росією, чомусь так вони більш рішуче налаштовані, тому що розуміють, що вони на один на, на один з Росією, особливо Фінляндія, вони ж теж великий кордон з Росією, може найбільш протяжний серед країн Є С, так? У них там більше тисячі, тисячі кілометрів. А, і тому, звичайно, що їх позиція теж буде достатньо жорстка. Я впевнений, що Фінляндія буде готова давати відсіч, тому що у них є армія, у них є власна авіація, на відміну від країн Балтії. Тому я думаю, що там можуть бути різні варіанти, дуже неприємні для росіян. І, і така різниця в позиціях якраз полягає в тому, що багато країн Європи не відчуває ризиків від Росії. Ну, наприклад, Італія, Португалія, Іспанія, вони знаходяться далеко, так? А ті, хто ближче, наприклад, до басейну, припустимо, Балтійського моря, щось ним не дуже весело. І тому вони більш рішуче налаштовані, в тому числі на співробітництво з Україною.
Пане,
Стосовно збивати, не збивати, ну, дивіться, після того, як вони все ж таки збили дрони на територію Польщі, а там були літаки Данії та Нідерландів, у України з'явився вагомий аргумент стосовно патрулювання заходу України. Аргумент наступний. Шановні, ви збили російські дрони, так? Нічого не сталося. Третя світова війна не, <laughs> не розгорілася, так? Ядерний удар не почався, сонце на землю не впало. Так що давайте ви будете збивати на територію України, тому що немає сенсу.
пане Тарасе, посил, посил зрозумілий, тобто сюрпризи все ж таки можуть бути для Російської Федерації з боку тих чи інших країн Євросоюзу.
Да.
Мусимо завершувати, на жаль, але наступного разу, обіцяю, буде більше часу. Тарас Загородній був гостем у цій порі, долучався до нашого ефіру.